Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Укрзалізниця продовжила маршрут регіонального поїзда, що їде через Тернопіль. Так рейс Рава-Руська-Чернівці курсуватиме аж до Коломиї. Поїзд забезпечить пасажирам зручні пересадки в напрямку Луцька, Рівного та Ковеля, до курортів Яремче, Ворохта, Татарова, Ясіні та Рахова, а також до Польщі. Продаж квитків вже відкрито. Забезпечили комфортні та якісні тренування для юних спортсменів. У Тернополі відкрили сучасне футбольне поле із штучним покриттям, яке відповідає міжнародним стандартам. Відтепер на новому стадіоні зможуть безпечно тренуватися та змагатися спортсмени незалежно від погодних умов чи пори року. Такий проєкт вдалося реалізувати завдяки співпраці міської ради та громадського сектору. На відкритті нового поля побувала і наша знімальна група.
Ну що ж, пані та панове, вітаємо!
Подбала про майбутніх спортсменів та чемпіонів нашого краю. У Тернопільському гідропарку «Сопільче» відкрили повнорозмірне сучасне футбольне поле. Його оснащили високоякісним штучним покриттям, яке відповідає міжнародним стандартам. Тепер учасники футбольної академії Тернополя зможуть безпечно та в комфорті проводити ігри та заняття на ньому будь-яку пору року та за будь-яких погодних умов. Юні спортсмени поділилися своїми враженнями від нової тренувальної бази.
Тернопіль старається, щоб футбол в Україні просувався далі і вирощували нових сильних футболістів.
Дуже гарне поле построїли, комфортне, і це буде впливати на наші результати.
Юні футболісти тренуються щодня, починаючи з обіду та іноді до пізнього вечора. Директор футбольної академії Тернопіль Святослав Гарин розповідає, на місці нового тренувального майданчика раніше було трав'яне поле. Для спортсменів це створювало певний дискомфорт, адже через зміну погодних умов у зимовий, ранньовесняний та пізньоосінній періоди тренування ставали нерегулярними і менш якісними.
У нас було два, два менших поля, тобто сорок на двадцять, ми всі групи тіснилися там. Зараз є повноцінна можливість виходити з зимового періоду на весняну частину чемпіонату України серед дитячо-юнацьких закладів з повноцінною підготовкою. Тобто хлопці бачать, мають, бачать ширину поля, бачать глибину поля, І ну, це зовсім друге.
Проєкт відкриття сучасного футбольного поля із штучним покриттям – це результат співпраці міської ради та громадського сектору без залучення коштів з державного бюджету. Зокрема, успішна реалізація будівництва тренувальної бази стала можлива завдяки підтримці та активній участі футбольного клубу «Нива». Головний тренер Юрій Вірт каже, це вагомий внесок у розвиток спорту регіону.
Це футбольне поле буде для е, академії, для хлопчиків, які будуть е, тренуватися в комфортних умовах. Це дуже важливо, тому що, на превеликий жаль, за скільки багато років не було таких умов в Тернополі, зараз є. Тому е, вірю в те, що будуть футболісти е, дуже добре проявляти себе і будуть грати за команду «Нива».
Перший удар м'яча на новому футбольному полі виконав міський голова Тернополя Сергій Надал у ворота головному тренеру футбольного клубу «Нива» Юрію Вірту.
Такого поля наше місто дуже потребувало. Сподіваюся, що це буде добра допомога для підготовки наших спортсменів. Бажаю, щоб це поле було успішним, щасливим для вас, хлопці. Бажаю вам, футболістам, щоб ви завжди вдосконалювалися, щоб ви завжди тішилися, тішили гарною грою своїх тренерів, своїх батьків, своїх вболівальників. Бажаю вам, щоб ви завжди перемагали.
На Тернопільщині це вже третє повнорозмірне футбольне поле. Перші два розташовані в Синькові Чортківського району та в Боричівці Тернопільського району.
Служити та захищати. Незабаром перед випускниками шкіл постане важливий вибір – яку професію обрати та який виш стане для них місцем навчання на найближчі роки. Тернопільські правоохоронці та представники Львівського державного університету внутрішніх справ провели профорієнтаційний захід для курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Майбутнім абітурієнтам розповіли про особливості вступної кампанії, спеціальності, які можна здобути у виші, умови навчання та проживання. Більше про це у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Незабаром перед випускниками шкіл постане важливий вибір, яку професію обрати та який виш стане для них місцем навчання на найближчі роки. Тернопільські правоохоронці та представники Львівського державного університету внутрішніх справ провели профорієнтаційний захід для курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Майбутнім абітурієнтам розповіли про особливості вступної кампанії, спеціальності, які можна здобути у виші, умови навчання та проживання.
Львівський державний університет внутрішніх справ пропонує можливість здобуття вищої освіти у, у різних галузях знань. Це і в сфері права, це в сфері правоохоронна діяльність, це в сфері правоохоронні інформаційні системи, також в сфері психології та економіки.
Про навчання, стажування, про участь в науково-просвітницькій діяльності та спортивних заходах ліцеїстам розповіли й курсанти університету. Вони зауважили, що спочатку було непросто, адже навчання в цьому закладі – це не лише лекції, а й сувора дисципліна, строєва підготовка та фізичні навантаження. Заступник начальника ГУ Н П в Тернопільській області Ігор Сидорук зазначив, що курсанти, які закінчать відомчі виші, без роботи не залишаться.
Для вас це буде дуже хороший досвід, Таке моє побажання, напевне, щоб ви десь бачили себе в наших лавах. Ми завжди готові вас прийняти, навчити, показати.
Ліцеїсти побачили роботу правоохоронців зсередини. Їм провели екскурсію ситуаційним центром, де продемонстрували, як сучасні технології допомагають у розкритті злочинів. Побачили майбутні вступники, роботу операторів спецлінії сто два.
Ми показуємо саму структуру Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, що дає змогу майбутнім абітурієнтам зрозуміти, яку спеціальність вони можуть обрати після того, коли вони прибудуть безпосередньо після закінчення і в підрозділі, які вони виберуть для проходження служби.
Цікавою та пізнавальною стала зустріч із працівниками вибухотехнічної служби. Фахівці розповіли про розмінування деокупованих територій та про сучасні вибухонебезпечні предмети, які росіяни використовують у війні з українцями. Поліцейські кінологи показали, як службові собаки допомагають у розшуку зниклих людей, затриманні зловмисників та виявленні заборонених речовин.
На мою думку, такі заходи, ну, дійсно необхідні, тому що вони можуть мотивувати молодь. Нашу молодь, молодь робить нашу країну сильніше, від молоді у нас залежить абсолютно все. Вже деякі курсанти наші мають бажання після закінчення нашого коледжу вступити до лав поліції.
Для тих, хто бажає здобути якісну освіту та стати частиною великої поліцейської родини, Львівський державний університет внутрішніх справ та інші виші, що готують правоохоронців, відкривають свої двері. За детальними роз'ясненнями щодо умов та особливостей вступу звертайтесь до управління кадрового забезпечення ГУ Н П в Тернопільській області або за номерами телефонів нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят три сімдесят сім двадцять вісім, нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят три сорок п'ять дев'яносто три.
Одного літа в Україні. Під такою назвою у прокат вийшов документальний фільм, який розповідає про іноземних добровольців. У центрі сюжету бійці Міжнародного легіону ГУР, які боронять Україну на найгарячіших напрямках фронту. Стрічка вже зібрала чимало відгуків, а її творці та герої особисто презентують фільм у різних містах. Днями вони відвідали і Тернопіль. Подробиці далі.
Усе, що ви думали, що знали про війну, забудьте.
I hope I'm doing
Те, що я роблю в ім'я пам'яті та справедливості по загиблих друзях.
Це уривок з фільму «Одного літа в Україні». В сюжеті російсько-українська війна очима іноземних добровольців. Вони разом проходять службу, навчаються, тренуються та підтримують одне одного. Тим часом фронт стає все ближчим. Вороги готують новий наступ. Режисером цієї стрічки став Володимир Тихий, а її героями – справжні добровольці Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони України, які сьогодні боронять нашу країну на найгарячіших напрямках фронту. Спецпоказ документального фільму за участю творчої команди днями відбувся у Тернополі.
Майже рік тому стало зрозуміло, що дуже в нас ми, Україна втрачає свою присутність в інформаційному просторі саме там в Америці, в Західній Європі. Ми почали шукати якісь варіанти, щоб якось це поправити. І почали працю над самим проєктом, знайшли саме героїв, стало зрозуміло, що цей фільм саме буде про американців, тому що три основних герої – це наші хлопці з Америки.
Йдеться про Волду, Сасі та Мюрея, які приєдналися до підрозділу «Ронін Тім» та з початку Великої війни добровільно стали на захист України. Їх усіх об'єднала спільна мета – допомогти тим, хто бореться за свободу.
I think we all saw what was going on in Ukraine. We all saw uh, the war since twenty fourteen going on.
Ми всі бачили, що відбувається в Україні у дві тисячі двадцять другому році, тож рішення приїхати сюди було очевидним, адже ми професійні військові і це наша робота.
And then when we saw what was happening in twenty-two, um, all the actions against civilians and all the different events there, um, I think it was a relatively easy choice.
Але справжня цінність у тому, коли робота має глибший сенс, коли за нею стоїть важлива причина.
We're all military professionals, I say that a lot, but I think it's true.
Для нас такою причиною стала Україна.
This is all what we wanted.
Для мене приїзд сюди і те, що відбувається в Україні, набагато важливіше за все, що було в моєму житті до цього. Це щось значно більше, і я розумію, наскільки важливо бути тут.
Для усіх добровольців це був перший досвід зйомок у фільмі. Спочатку вони відчували хвилювання, але водночас зрозуміли, що показувати світові справжню війну в Україні вкрай важливо і необхідно.
Вірю, що такий крок підсвітить нашу боротьбу, зокрема для міжнародної аудиторії, і таким чином це стане додатковою підтримкою та допомогою.
I don't like hearing my own voice, like, so uh, that's a little goofy, but honest answer was it was, uh, it was really cool um, to see like
Це був класний досвід, дуже сюрреалістичне відчуття дивитися на себе збоку, тим паче в кіно, на великому екрані.
Робота над фільмом тривала півроку, знімали його в Україні та США. Деякі кадри з поля бою. Стрічка здебільшого англомовна, адже орієнтована на іноземну аудиторію, тож в наших кінотеатрах показують дубльовану версію.
У нас окрема йде лінія саме зроблена про американське, якби, бекграунд наших героїв, тому що вони, ну, от, хлопці англійською розмовляють, вони в кадрі, ну і вони, вони американці. Цього замало для фільму. Тобто в нас є лінія, яка демонструє саме то, той вайб, який якби виховав їх, щоб вони сюди прийшли.
На спецпоказ документального фільму прийшли захисники, які сьогодні перебувають на реабілітації. Серед них ветеран російсько-української війни Михайло. Чоловік став на захист країни ще у дві тисячі шістнадцятому році, ніс службу і під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз демобілізований за станом здоров'я.
Треба поширювати і частіше, частіше, частіше робити, щоб люди задумувались, особливо ті, ті як, хлопці, чоловіки, які придатні до військової служби, щоб, ну, йшли і захищали свою батьківщину.
Фільм «Одного літа в Україні» можна побачити у прокаті в кінотеатрах України. Весь прибуток із проданих квитків піде на придбання еф пі ві-дронів для різних підрозділів Міжнародного легіону Головного управління розвідки.
Вкотре приїхали із Німеччини з допомогою для України. Томас Готфальд та Пітер Віл з початком Великої війни регулярно відвідують Тернопільщину із благодійною метою. Цього разу під час свого візиту вони поспілкувалися із військовими, які наразі проходять лікування у медзакладах області. А також іноземці передали сучасне обладнання для Тернопільського обласного центру служби крові, яке пригодиться для якісної і швидкої роботи. Подробиці знає наша Антоніна Ричкун. Вп'ятнадцяте відвідують Україну з черговою допомогою для Тернопільщини. Томас Готфальд та Пітер Віл із міста Нюрнберг, що у Німеччині, з початку Великої війни активно волонтерять. Спершу регулярно передавали допомогу за кордону, а згодом вирішили привозити її самостійно. Цього разу під час візиту на Збаражчину вони мали змогу побачити і поспілкуватися із бійцями, які перебувають на лікуванні у медзакладах області. Кажуть, вражені, наскільки наші захисники, попри усі виклики та труднощі, залишаються сильними та позитивними.
For us is this war, on the other hand, far away, on the other hand, so close.
Для нас війна з однієї сторони дуже далеко, а з іншої дуже близько.
It can be also happen in Germany.
Українські військові борються за свободу, за мир не лише України, а й, зокрема, всіх нас.
We know that Russia is not so far away. And um, to meet the soldiers who fight for our peace and freedom.
Ми зустрічались з військовим, і ми побачили в його очах радість і погляд у майбутнє попри те, що йому вдалося пережити.
It's not only yours, it's the complete freedom around the entire world. And we are happy to be able to support them, to talk with them, to hear their stories.
Тому ми раді, що можемо допомагати, підтримувати і бачити результат нашої співпраці.
Окрім того, іноземці відвідали і Тернопільський обласний центр служби крові, де ознайомились з процесом донації та її подальшою обробкою. Для медзакладу вони передали сучасний прилад, який допоможе герметично, швидко та якісно упаковувати кров для подальшого транспортування.
Це дуже зручна річ, тому що дозволяє швидко переробляти, не затримуватися, не в'язати там вузлики, не відрізати. А це відбувається в чистих умовах, без додаткових якихось таких затрат часу. І для сучасного, сучасного такого процесу заготівлі і переробки це дуже необхідна річ в теперішньому часі.
Таку тісну співпрацю з німецькими партнерами вдалося налагодити завдяки благодійному фонду «Волонтерський штаб Українська команда». Ігор Дмитришин зазначає, іноземні друзі завжди оперативно реагують на потреби українців. Як тільки захисники і захисниці або цивільне населення звертаються за допомогою, вони організовують її якнайшвидше.
Це були і великі У З Д-апарати, це були найновіші рентген-апарати, які приходили в лікарні, це були допомоги школам від комп'ютерів до спортивного якогось інвентаря. Це були від Різного харчування до термобілизни, генераторів і всього, що було, і до дронів, які були потрібні нашим військовим.
Німецькі партнери регулярно приїжджають на Тернопільщину кожні шість-вісім тижнів. Томас Гутфельд та Пітер Віл запевняють, наступного разу постараються привезти для донорського центру центрифугу, яка допоможе відділяти плазму від крові. Крім того, вони планують і самі спробувати стати донорами та здати кров для тих, хто її потребує. Пам'ятайте, що навіть маленька допомога може змінити чиєсь життя. Долучайтеся до волонтерських ініціатив, бо творити добро легко.